Всем привет, сразу и включаюся. Слухайте, оббігала вже пів города, чесне слово. Це капець якийсь, короче. Я кинулась, і те надо, і це, і пошла, я виставлю потім відео, пошла спеціально в центр, а попала в обід. Пересмінка цих автобусів, короче. Прочекала, простояла, їх немає. Боже, це капець якийсь, я так втомилась. Що я кручу щось не туди, чи що. Та що таке? Хтось хорошо запискав, короче, да? О. Короче, поняли, дошла до спутника пішки. Залила отаке, це, господи, яке желе, поняли, одного кольору. Це грушка. І другий зараз ще якийсь. Зроблю розпаковочку, їсти хочу, аж не можу передати. Завтракала кофем і все, як ушла, то це тільки прийшла, короче. А вже 4 часа вечора. Не завонялася вона, хоч тут курочка була, то ще оставляла у суботу. Тут один <clears throat> перець остався, зараз буду собі нагрівати. Так, що я буду робити? Так, желе поки сюди переставлю креманочки, це включаю. Так, значить, що мені треба? Зараз, девочки, по быстрячку я зроблю, що то ж кушать, поняли? По-быстрому, що я тут зможу зробити. Спочатку поставимо, руки я вже помила. Ще раз лучше, я була вже в ванной. Так. Разогреваем сковородочку, курочку нарізаю так, такими оце. Можете цими соломкою, да? Можете полукружочками, як хочете. Я так крупненько просто, поняли, щоб курочка ця видно було її. Що я зараз зроблю? Дивіться, в мене є кунжут. Де він? Де він? Так, є в мене кунжут, дівчатки. Зараз я його трошки-трошки обжарю. Поки тут нема нічого. Трошки обжаримо. Відео смонтирую, виставлю. Це виставлю сразу, тому що тут я нажимаю на стоп і продовжую відео. Не треба монтувати, поняли? Зараз трошки обжарюємо. О, Господи. І поняли, туди, короче, считай, до спутника шла, зашла там в магазин в АТБ, купила сир. Сейчас я покажу, що я купила, короче. Поняли, а потім назад Получилось так, що я була у Форі возле Макдональдса, не хотіла вже повертатися туди. Коротше, ну все, пішла пішки. І це пішки протелепуняла скільки, що це ужас один. Чуть-чуть піджаримо, щоб був оцей сам смак такий вкусняхи, типу, поняли? Так, це вже виключить, ви мені мішаєте взяти цей. Ще желе, ще якесь залью. Хочеться щось такого, знаєте, інколи прохолодного такого. Буду то желеєчку взяв, хоча горло болить, я чуєте, після. Це ж я вам не виставляла ще ВДНХ. О, екзотика, це дуже вкусне теж таке желеєчка буде. О, цей. Коротше, їздили ми в ВДНХ. От, зараз виставлю відео вже смонтироване, але не виставляла його. І, коротше, гарно відпочили, але холодне пили на прохладні напітки були, і поняли, і було вже так холодно, сиро, холодно, мерзко. Даже сьогодні краще було поїхати, ви поняли? Ну, будній день, всім же ж по роботах потім. Що цей? Горло, коротше, прихватило, поняли? Так, все, чуть-чуть, поняли? Не треба його жовтим робити, все, щоб чуть-чуть оцей появився запах смаженого. О. Ой, ну бачите, це ж як завжди. Мені ж треба все, воно ж все чисте було, мені ж треба його все загрязнити. Так, остача, що тут осталося, ось трошки я його змиваю, бо вона мені не нужна, щоб у мене потім підгорало і на курочці була якась пяка-мяка. Так, коротше, ставлю. Це я відставляю поки. Так, заливаю тут желе, щоб поняли, трошки по бистрячку вам потім розпаковочку ще показати. Так. Тут трошки менше я зроблю, тому що щоб застило ж. Так, розколочую. Ой, так пахне, слухайте, манго таким ярко вираженим. Ну, понятно, що тут красители, вкусові добавки всякі, але що вкусно, девочки, то вкусно. Донечка моя об'їлася, вже тепер, звісно, не їсть. Ніяке желе не любить. Ой, так, наливаю чуть-чуть я соєвого соуса, так. Блін, отставлю. Дивіться, мені треба сюди трошки цукру. Чуть-чуть. Коротше, десь пів чайної ложечки, поняли? Цукру. І наливаєте сюди соєвий соус. Огонь делаем масюпусенький, такі масюпусенькі. І ставимо, і викладаємо туди курочку. Прямо ще поки воно тут не бурлить, не кипить. Всю-всю курочку туди. Так, роблю Курочку всю роблю, але розділю на дві порції. Тому що діти будуть пізніше, поняли ви, да? Щоб салат не стікав, не превращався в якесь непонятне недорозуміння, бо буде таке ото скользке. Можете навіть так кружочками оставити таке, знаєте, курочку цей крупними. Викладаєте. Цей салатик можна навіть зробити на Новий рік. Він дуже вкусніший. Так. Це потім вже я. Ну, ви ж замітили, що я люблю так от щось готовлю, сразу його мити, бо збирається тоді велика куча така, а я не люблю його. Я і так не люблю посуду мити, а так це. Давайте перемішаю і займемося соусом. Так. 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 И чуть-чуть я добавлю чуть-чуть оливковой олії. Трошечки. Так. Ставлю її тут спереді, бо вона ще нам нужна. Тепер що я роблю? Дивіться. <clears throat> Беремо яйце. Але візьму чашку вже таку стареньку. Розбиваю, о Боже, розбиваю, слухайте, представте, що я мелю. Ложу її, ложу в чашечку, заливаю тут гарячою водою із крана. Спочатку з крана. Поняла? Трошки, типа, як простерилізувала, тепер залью кипятком із чайника. Просто так, чуть-чуть. Так, все, зливаємо цю воду. Ну так, поколихали трошки, поколихали його. Зливаємо. Все, простерилізували ми трошки яєчко, розбиваємо тепер його в ковшик ось. Так. Добавляю я олії соняшникової. Ну, десь 100-150 грам, я не буду колотити на велике количество, поняли? Тож мені облом іти відкривати нову балсамку. Так, тепер французька на потом, козацька горчиця.
Так. Курочку ми тут помішаємо. Так. А, пахне, люблю такі запахи. Оце. Соль. Щепоточка така. Ну, дві маленьких такі. Цукор. Вообще так чуть-чуть. Я не люблю, коли воно з цукром цей. А, лимона в мене немає, значить, буде без лимона. Але можете додати лимончика. Так, лимончика. Або трошки апельсинчика. У мене мій варіант без нічого буде. Так, тепер блендер. І, дівчатки, зараз будемо блендерити, але ще додамо куркуму. Бусинки, ще куркуму треба додати. Я, слухайте, це прикол якийсь. Я не знайшла приправу у Форі, а в АТБ була, забулася. У Форі не знайшла цього до моркви по-корейськи. Надо було мені на спутнику зайти, а я в центрі і не було. І насипаємо куркуму. Пів чайної ложки, так, приблизно, коротше. Так. Так, і все взбиваємо. Ну що, з Богом, давайте. Ставимо і так. Так, все. Виключаю. Беру ложечку. Це все.
Туда-сюда, сюда-туда. Не збивайте дуже цей, вам не нужен густий соус. Так, все. Добавляємо французька, дюжонська, ще як її називають. Так теж пів чайної ложки. Так. Господи, все. Ви тут зі мною, куриця у нас не горить случайно тут уже? Ні, ще ні, ще, дівчатки, не горить. Так, дивлюся, щоб вона суховата не була, то я іще трошки добавлю оливкової олії. Так. Тепер сюди я добавила французьку горчицю. Перемішуємо і чесничок сухий. Тоже пів чайної ложечки. Так. Отакий соус у нас вийшов. Так. Відставляю його. Так, это сюда. Так, сполоснуть. Это все удалить сюда, щоб я вам хочу розпаковочку ж показати. Що я... Помідори, слухайте, обалденні. Ну, бачите, їх так в баночці дуже багато, вони ж маленькі. Да ще залишилися. В суботу я їх відкрила, а ще поки є у нас. То зараз буду витягувати. Да. Що то, короче, хочеться такого, знаєте. Так. Я їх потім зараз витягну в лоточок, поняли, і якраз у мене буде це. І люблю я їх прохладненькими, до вечері якраз дуже хорошо буде. Так, а що мені тут треба? Ложечка мені ще треба, значить, тоді я витягую це, ложу отак от все. Це поки сюди. І соєвий сюди. Так, і робочий стол ми витираємо, дівчатки, приводимо все в порядочок. О, оце дурна привичка, понимаете, 150 мільйонів раз. Так, сделаю розпаковочку, що я купила, на яку суму. Короче, Акція була хороша, я вам покажу, відео виставлю, я постараюсь сьогодні все смонтировать. Хороша була, вообще великолепно, що великі це, тому що в Сільпо в центрі менше, ніж 34 були, але вони дуже маленькі, на сім'ю мені дуже мало, поняли? Мені треба завжди два пакети або один величезний. Либо 65 гривень саме дешевше було. Це, о, я це не пам'ятаю, 44 вроде би, чи що. Так. Це фора, коротше. Це фора на отаку суму вийшла. Зараз я вас трошки нажму. Може, покажу там, що там у нас з ценами робиться. Ну, бачите, не хоче. Фіксацію робить. Зараз я, коротше, покажу. Купила два цих по акції желатин, ушні палочки, пупсику своєму снікерса. Ну і мені, понятно, до кофе по 23 гривні ці шоколадки ці. Давайте я отак <clears throat> постараюся вам. О, наконец-то. Ось, бачите, ціна, короче, 200 з чимось гривень я віддала. І АТБ 170 гривень. От, це помідорчики там в акції теж були 54 гривні чи щось таке. А це в акції не було 100 з чимось, коротше. Отака покупка, їсти нема чого, але було інтересно. Так, курочка в мене, тут курочка підсушилася. Так, я залишу, поняли, ще, щоб дві порції можна було зробити. Так, це я поки, оце особливо, ушні палочки тут вообще актуальні, конечно, да? На кухні. Це я сюди переложу. А це збираю я салат. Так. Ну, давайте це використаю поки, да? Нема нічого більше, це поставлю. Так, поставлю. Салат тут митий. Я його ніколи не мила, в принципі, після них. Ну, він дійсно митий тут. Викладаємо. Оце я оце люблю дуже вообще. Дуже мені ця капуста нравится. Зараз просто ось такий салатик, да, отой перець нагрію, да і все, і мені хватить цього. Так, ви там бачите все, да? Отак. Тарілку треба більше, у мене Ну, що я от мудрую, якщо є що більше положити? Ні, треба вже ж на пол його накидати. Ой, Елена Сергеевна. Що з вами робити? Да? Давайте, давайте заново. Ну, воно щоб не випадало, ну що, як нема в мене більшої тарілки. Треба все-таки більше, чуєте, більше порозсипала по всій хаті, чим зробила я салат. Так. Ну, тут я собі їсти насиплю тоді. О, так. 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 Руколу люблю, а окремо не було сьогодні. Я можу його взагалі пакет сама з'їсти, ту руколу. Так. Угу. Так. Сейчас я його трошки вниз так промну, типа. Сам салат, поняли? О. Так. Так, салатик, короче. Сир обычный. Любий твердий. Короче, лежав у мене телефон у цьому, у сумці, і видно, я там наклацала щось, поняла, зменшили екран. І мені зараз трошки незручно. Отакою цим соломочкою. Кришим соломочкою. Сюди. Подождіть. Це ж, бачите, хочеться швидше цей. Давайте спирскуємо, щоб воно ж не було сухе. Так. Тому так сирок. До речі, можете на Новий рік використати такий рецепт. Дуже легенький і вкусненький. Хто не любить камамбер, можете наложити. Ну, так як ми їмо із папочкою, за що я роблю зараз одну порцію. Тільки за того, що мої мишенята не люблять. Хоча Ванечка вроді би пробував, ну не буду казати за других, скажу за себе, що я його дуже обожнюю. От у мене він і купився. Так. Його теж ми так будемо різати. Поняли? Соломочкою. Не, донечка пробувала, по-моєму, їй просто не заходить він.
Так. Боже, Боже. Що у нас у світі робиться? Так. Коротше, цей сир я туди ложити не буду. Я потім його захомячу. Так. Тепер у нас соус. Зараз я його спробую, чого там може не хватати. Боже, який він вкусний, слухайте. Буває, інколи все одно щось зробиш і от чуть-чуть щось не то, да? А це дуже-дуже смачний. Трошки солі додаю. Тобі ж, значить, тоді 4 маленьких щепоточки надо, поняли? Так, і починаємо потрошку так от. Поняли? Типа ляпаємо трошки його. Так. Так. Тепер <clears throat> викладаємо нашу курочку. Такі більше кусочки я дітям залишу. Такі маленькі, маленькі такі кусочки викладаємо. Курочку. Так. Так. Трошки так, знаєте, придавіть його. Так. Чуть-чуть так. Тепер у мене тут куплені черіки. Споласкуємо, витираємо їх. Так, і ріжемо пополам. Так, все викладайте так красиво. Так.
Дивіться, нащо мені це всередині? Ви могли сюди бокал поставити або таку формочку, так? І потім ви можете його витягнути, ну, я потім покажу, витягти. І туди всередину насипати либо помідорчики, либо в саму формочку. Ви поняли? Тобто можна придумати, як хочеш. Но саме головне, що отак, по такому це рецепту, він дуже-дуже просто обалденний. І зверху ми знову проходимося таким нашим соусом, який ми зробили власноруч. Хто не має блендера, знаєте, ну буває, є так люди, що ну чи згорів, чи що, як ото в мене було, то ви можете використати цей. Обичний майонез просто. Поняли? Так, добавили. Тепер у нас іде сюди цей, господи, дивіться, кунжут, що ми підсушили. Так. Такий кунжутик. Опять же ж таки, я оставляю половинку. Поняли? Ще на один тоді салат ввечері, щоб свіженькі діти їли. Так, ну как-то так. Тепер, ну, я формочку трошки неправильно поставила, але нічого страшного. Можете так от прибрати. Дивіться, перевернути його і сюди насипати ще черіку. Поняли? Можете поставити бокальчик, тоді насипати черіку. Можете, та що хочеш, можна придумати. Ну, я так уже це поняли, я робити нічого не буду. Із цією формочкою, а просто так от кину туди черіку. Можете, поняли, порізати цибульку пір'ями, отак по цей, типа, положити. Ну, можете укроп веточками виложити в виде віночка. Та що хочеш, поняли? Можете отой камамбер до це. Ну, так як я зараз просто буду його кушати, це не на цей же ж, поняли, не на Новий год. То мені все одно, як він зараз буде виглядати. Можете ще курочку, якщо це до всередину, так от, поняли, стопочкою. Ну, в принципі, я можу сирок сюди, мабуть, скришити. Ми зайчиком любимо, то докришу його вже. <clears throat> До помідора він саме то, коротше. Поняли? Можна теж такими, типа, маленькими такими треугольничками зробити його. О.
Короче, дуже-дуже вкусно буде. Поняла? О. Даже, наверное, так і красивіше буде. Але поняли, воно хочеться щось такого туди кольорового щось вкинути. То може те щось з зеленушки, поняли? О, все. Все, девочки, мальчики, короче, наш салатик готов. Вот такий красивый у нас получается, дуже быстро, корисно, вкуснейший. Можете зверху ще припирскати трошки це, якщо ви вважаєте, що блеска маловато в ньому. Оливковою олійкою. Так, о. І отакий салат у нас обалденний, вкусний, готовий. Все, девочки, я вам показала розпаковочку, приготувала салатик, вам показала. До зустрічі. Буду монтувати відео, це зараз виставлю.